І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він перебуває в домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги його слізьми і обтирати волоссям голови своєї, цілувала ноги його і мастила миром. Фарисей же, що запросив його, побачивши це, сказав сам собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Звернувшись до нього, Ісус сказав: Симоне, я маю тобі дещо сказати. Він же говорить: кажи, вчителю. Ісус сказав: у одного лихваря було два боржники, один винен був п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Коли ж вони не мали чим віддати, він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? У відповідь Симон сказав: думаю, що той, якому більше простив. Він сказав: правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, він сказав Симонові: чи бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, і ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми обливала ноги мої і волоссям голови своєї обтерла. Ти цілування не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою не помастив голови моєї, вона ж миром намастила ноги мої. Через те кажу тобі, прощаються гріхи її численні за те, що вона полюбила багато, а кому мало прощається, той мало любить. Їй же сказав: прощаються тобі гріхи. Ті, що були з ним, почали говорити про себе, хто він, що й гріхи прощає. Він же сказав жінці: віра твоя спасла тебе. Іди з миром.